Деокупованих Ірпені, Бучі та Бородянці з'явилися нові сади. Різнобарвний бузок, екзотичний кизил та символ української нації калину висаджували благодійники разом із волонтерами. Долучилися ветерани і військові. Для хлопців, які пройшли війну, це неабияка реабілітація та психологічне розвантаження.
Не поспішайте, тепер ми зробимо бортик лунки, ми коли будемо поливати, щоб вода зберігалася.
Михайло – фахівець-садівник, і він проводить майстер-клас із висадки дерев та кущів. У центрі Бородянки зібралися люди, аби допомогти своєму понівеченому місту відродитися. Тож навесні тут розквітне цілий калиновий гай.
Ми робимо все для того, щоб вони прижилися. Ми поливаємо їх і мульчуємо. Мульча не дасть промерзнути ґрунту. Також ми висадили вербу і дуже цікаву яблуню видубецьку плакучу. Її знайшли наші вчені нашого ботсаду в 20-х роках минулого сторіччя і зберегли. А от нещодавно колеги зареєстрували нарешті цей сорт. Вона цікава тим, що вона сланка і вона має великі смачні яблука. Зробіть такий конус. Ні-ні, навпаки, потрібно ще підсипати.
Унікальну низькорослу яблуню із закрученим гіллям допомагає висадити військовослужбовець. Петро став на оборону рідної Бородянки на початку повномасштабного вторгнення росіян у лютому. Пригадує, як у бою втратили 6 побратимів і довелося відступати. Але ненадовго. За лічені тижні селище звільнили і усі повернулися додому. Втім, від залишеної окупантами руїни серце й досі завмирає, зізнається боєць.
Буває, йдеш із сім'єю по городу, як дивишся на ті розвалини, то загиблих хлопців вспоминаєш. Та якось так. Важкувато трохи.
До висадки гаю долучили і ветеранів війни. Для військових це така собі реабілітація і емоційне розвантаження.
Посадити дерево – це вже символ причетності до відродження, символ майбутнього і закоріненості, в принципі. І така акція була зароджена ще після Другої світової в Америці. Залучали військових, які повертаються, ветеранів до садіння дерев, і це теж була така форма реабілітації.
Посадити кущик калини у рідній Бородянці вирішила і пані Оксана. Її квартиру зруйнувала російська авіабомба, тому мешкає поки що у друзів. Але для неї ця акція наче маленьке свято, бо означає початок нового життя.
Дуже потрібно, да. І щоб навіть діток залучати, щоб вони виростали і розуміли, що це їхня земля, її треба відтворювати.
Місце для створення калинового гаю обрали не випадкове. У центрі Бородянки, поруч із знищеною загарбниками стелою пам'яті загиблих українських воїнів. Російські вандали переїхали пам'ятник танком.
Ми зімітували якби наїзд цієї гусениці із дійсно з розбитого танка, залишили стару і на те місце, на стелу, яка була раніше, от эта підставка, поставили новий меморіал.
У центрі селища з'явилося понад 70 нових дерев та кущів. Організувати таку висадку вирішила громадська організація «Місто Сад».
Ми зв'язалися із містами, котрі були під окупацією, запропонували їм сім різних концептів на вибір українського так званого малого саду, розробленого нашою командою та групою науковців. І вони обрали.
Тож в Бучі з настанням тепла почне квітнути різнобарвний бузок, а Ірпінь прикрасили екзотичними сортами кизилу. Олена Ровенчук, Олексій Колотигін для телеканалу «Київ».